Ви чули цей звук? Наче вогонь щось шепоче або сміється своїми іскрами. Але чому він тріщить? У минулому відео ми розібрали, як відбувається запалювання і процес горіння. А сьогодні заглянемо глибше, у саме серце вогню. Коли дерево нагрівається, у ньому закипає, ні, не вода з чайника, а справжній коктейль з вологи, повітря та смоли. Волога всередині деревини перетворюється на пару і шукає вихід назовні. Але клітини дерева ще міцно тримаються. Тоді пара тисне, тисне і бах! Клітинка вибухає, випускаючи невидимий струмінь газу. Саме цей маленький вибух і чути, як знайоме всім трісь-трісь або пф. Деякі іскри – це теж результат мікровибухів. Крихітні шматочки вугілля, викинуті силою пари, розжарюються у повітрі, і ми бачимо феєрверк з вогняних крапель. Отже, вогонь тріщить не просто так. Він живий, дихає, кипить і розповідає історії того, як вода зустрічається з вогнем. Наступного разу ми розберемося, чому полум'я має різні кольори і від чого залежить його температура. А поки просто послухайте, як розмовляє вогонь. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся на цей канал та ділися цим відео з своїми друзями.